Працюємо довольно таки часто багато стріляємо, ганяємо, б'ємо. Чотири місяці ми тут. Роботи багато. Буває, і, і ночі, і днем. Ще 24 на 7. Працюємо, все заради перемоги. Машина хороша, в обслуговуванні, тоше. хороша точність. Дуже хороша. Удобне місце є для екіпажу yeah. і переночувати. Ми тут і живемо, можна сказати. Полюють не без цього, але ми краще за них працюємо. Я відповідаю за заряджання боєприпасів ствол, Ну, їх скорість виконання, щоб можна було поразити ціль швидше. Зручність в роботі немає е, гільз. Допустимо, в нас були. Зарядий ну, другого виробника. Світло ними було незручно працювати. Цими більш зручніше буде. По піхоті по техніці. так. Два, Надіємося, ти що ти вони ти вже ти. драпають від нас. Все можна. Працюємо ми постійно, так як ми хочемо пошвидше вигнати врага в своїй своєї землі. Тих, ноги екіпажу. Тимчасово покинути вогневу позицію, якщо по нам ведеться обстріл. Раніше до Краба я був механіком 2-19 з Це краб набагато удобніший і маневреніший в керуванні і швидший. Тим людям, які знаходяться зараз в безпеці, хочу сказати, щоб ви не забували про нас, що ми є тут. Тримайтеся, ми вас захищаємо. Все буде добре. Все буде Україна.